8 скликання є правомочним, так як на засіданні сесії присутні 14 депутатів Іршанської селищної ради. Оголошую про свою участь у голосуванні. Пропоную обрати лічильну комісію.
Бондарчук, Мазяр, Дольникова. Дольникова голова комісії.
Дякую. Хто за пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Утримались? Проти? Рішення прийнято. Пропоную затвердити наступний порядок денний. Порядок денний був опублікований на сайті, змін немає. Є необхідність весь зачитувати, чи приймемо порядок денний голосування?
Кожного депутата на столі порядок денний у вас да.
Є порядок денний, так? Тоді прошу проголосувати за даний порядок.
Сергій Вікторович, давайте 22 питання зробимо різне.
Різне 22, так?
Так. Якщо виникнуть якісь питання, щоб ми могли потім вже вносити.
Хорошо. Так. Поступила пропозиція додати 22 питання різне. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За. Дякую. Утримались проти. Рішення прийнято. Порядок денний із 22 питань. 22 питання різне. Пропоную затвердити регламент роботи. Засідання сесії 1 година 30 хвилин без перерви, доповідачам до 5 хвилин, обговорення до 3 хвилин. Прошу голосувати за пропонований порядок регламенту. Дякую за, проти, утримались. Рішення прийнято. Хочу вам доповісти, що питання були розглянуті на засіданні бюджетної комісії, це які стосувалися бюджету. Інші питання – видобуток ільменітових пісків, також валки ільменіт і ГОКа. Ну, він, правда, не в нас. Крім того, ще не працює на повну потужність Іршанська філія ОГХК. От, щоб не зменшити надходження і провести роботу для того, щоб забезпечити надходження до місцевого бюджету, винесені ці питання. По ходу прошу розглянути, які будуть пропозиції, розглянути і по вашому рішенню будуть вони прийняті. Переходимо до першого питання порядку денного. Про затвердження порядку розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на території Іршанської територіальної громади. Прошу, Лариса Петрівна Куліновська, начальник відділу містобудування.
Шановний голово, шановні депутати, в порядок денний внесено пропозиція про затвердження, проект рішення про затвердження порядку розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Що хочу сказати, що попереднє рішення 25-ї сесії 5-го скликання від 2009 року було прийнято про затверджене положення про порядок розміщення. Проте у 2011 році був прийнятий наказ Міністерства регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства України, і у 2020 році були внесені зміни. Таким чином, попереднє рішення, яке приймалося селищною радою, воно у законодавчому плані у нас вже не актуальне. Тому для того, щоб упорядкувати розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на території Іршанської територіальної громади, пропонується порядок денний в новій редакції. Було розміщений цей порядок денний на сайті селищної ради у розділі проекти рішень. Тут всі основоположні позиції, вони, я керувалась, коли проект готувала, наказом Мінрегіону.
Можна питання? Скажіть в двох словах, що там у нас змінюється суттєво для підприємців?
Ну, в принципі, нічого не змінюється. У нас тут визначаються позиції, хто може звертатися, тобто статус замовника. Замовником має бути обов'язково суб'єкт підприємницької діяльності. Для того, щоб розмістити тимчасову споруду, це не є фізична